Не очікував від себе, але хочу трошки з одного боку похвалити, <laughs> а з другого боку поругати Зеленського. Похвалити за те, що він не підписав цю мародерську угоду, яку привіз міністр економіки Америки в Київ. А, і, і від, відмовились вони просто так віддати половину своїх ресурсів, не маючи жодних гарантій безпеки. Хочу похвалити Зеленського за промову, яку він зробив на конференції, яка визвала там бурхливі оплески. Те, що від Зеленського не, не відняти, це його можливість зробити класну гру на публіку. Це він може робити. Але те, що він не може робити, це внутрішню політику. Те, що він фактично оголосив початок виборів в Україні, зробивши санкції для Порошенка. Це фактично унеможливлює участь Порошенка у виборах. А те, що він буде всіми силами намагатися збити Залужного, аби навіть Залужний не намагався піти на вибори, відкриваючи кримінальні справи, саджаючи генералів. А, на жаль, Зеленський приріс своєю зеленою жопою до крісла. Його можна вирвати тільки з крові з того крісла. Я інших варіантів не бачу. В умовах війни провести вибори буде неможливо. І він же, до речі, це сказав, що ми, український народ не бажає виборів. Український народ не бажає Зеленського! Зеленський! Український народ бажає нормального головнокомандуючого. І тому вибори такі відбудуться, скоріш за все, восени цього року. І якщо б ти не мішав їх проводити, було б дуже добре.